Друзі, привіт! Запрошую вас на інвентаризацію моєї косметики, і це буде відразу вам і відповідь, чому я запускаю проект Рік без покупок. <laughs> Як ви бачите, кількість косметики, яка тут лежить, це просто щось неймовірне, і це все запаси. Тобто я нею ще не користувалась і не відкривала. Тому, ще крім цього, звісно, в мене в ванні стоїть досить солідна кількість косметики, яка ще є у використанні. Тому, ну, як ви розумієте, щоб це все зберігати, потрібно дуже багато місця, якого в мене немає, і тому треба трошечки, скажімо так, перевести свій фокус з косметики на щось інше, більш важливе в житті. Ну, а з вами ми будемо мати дуже таку гарну забаву на протязі року. Я вам буду показувати, як в мене йде прогрес у використанні цієї всієї косметики. Ми будемо підраховувати все. Я буду теж записувати всякі мої захцянки, якби я не була на році без покупок, що би я купила. І ми в кінці кінців підведемо ітоги, такий, подивимося, скільки я заощаджила коштів і скільки би я витратила, якби я купила все, що хотіла. Тому запрошую вас на таку цікаву пригоду. І давайте ми подивимося, що тут в мене зберігається по категоріях, і я вам розкажу, скільки в мене тут всього. І почнемо ми з категорії волосся, тому що вона сама-сама велика. Як ви бачите, тут дуже багато різних продуктів. Ось давайте я вам розкажу, що в мене тут є і які в мене тут цифри нарахувалися. Зараз у ванні в мене знаходиться 4 шампуні у використанні і ще ось 9 у мене у запасі. Маски і кондиціонери, в мене їх 6 у використанні, і ось тут в мене ще 7 у запасі. Скажу вам відразу, що категорія для волосся в мене сама велика, тому що в мене кудряве волосся і мені потрібно дуже багато, особливо кондиціонерів, <laughs> щоб утримувати його в гарному стані.
Далі, давайте подивимося. Так, в мене ще є тут така цікава категорія, яку я назвала креми і сиворотки після миття. От саме для кудрявого волосся. На нього потрібно наносити багато всяких плюшок, щоб воно виглядало гарно. Ось, і в мене так, нарахувала я їх 11. І сюди я теж включила ось такі олійки, бустери, які я мішаю в маски. Я використовую методу ОМО, тобто наношу спочатку маску перед миттям, потім мию шампунем, потім кондиціонер після миття. Якщо вам цікаво, я вам розкажу більше на цю тему. Але я роблю самостійно маски для волосся, для того, щоб його максимально підживити. Ось так. І тому в категорії волосся в мене... Так, скільки в мене? Давайте ми підрахуємо. Так, шампунів 13, кондиціонерів масок 13 буде 26. І 11 різних плюшок, 26, це буде 37 одиниць. 37 одиниць. Ну, <laughs> як ви бачите, звісно, це забагато. Для цього потрібно дуже багато місця вдома, щоб його зберігати, якого в мене немає. Тому для цього і потрібен рік без покупок. Подивимося, чи мені вистачить цих продуктів. Скажу чесно, я трішечки переживаю щодо кондиціонерів і масок, тому їх в мене лише, бачите, от скільки. Тому в запасі, тому я трошки не знаю, чи вистачить мені їх на рік, але подивимося, подивимося. І перейдемо в категорію тіло, і вона в мене чомусь найменша, я здивована. Але так є. Дивіться, почнемо з гелів для душу. Гелів для душу у мене у використанні в ванні зараз 4. І в мене ще є 5 в запасі. Дуже цікаво, чи мені їх вистачить на рік. Побачимо, побачимо. <laughs> Мабуть, це таке питання дуже хороше, тому що мені здається, що може не вистачити. Далі, у мене є так, кремчики для рук, у мене оцей синенький у використанні зараз, і 3 є в запасі, 2 манюсіньких таких і одна повна ще упаковочка. Креми для тіла, тут я теж порахувала масло ші.
У мене так, є 5 і один у використанні, крім цих, що ви бачите. Цей теж, до речі, я вже використовувала, тому щодо кремів для тіла, скажу чесно, я так дуже багато їх не використовую, тому, мені здається, такої кількості на рік мені повинно вистачити. Ось, і того категорія тіла в нас 19 продуктів разом з тими, що знаходяться у ванні. Подивимося, чи мені їх вистачить, не знаю. Якщо ви раптом побачите щось у мене на протязі року новеньке, що я тут не показала, це тільки буде означатиме, що мені хтось щось подарував, тому що у мене в травні день народження, тому, мабуть, там друзі можуть мені щось цікавеньке підкинути. А так, в принципі, я даю слово, нічого з косметики не буду купляти до тих пір, поки не використаю це все. Давайте тепер подивимося на категорію обличчя. Це в мене всі продукти, які в мене є лише в запасах. Ті продукти, які є в ванні, я вам не буду показувати, ви їх побачите вже в відео пусті баночки, але я все гарненько порахувала, і ось такі в мене є зараз підрахунки. Вмивалочки, гелі для обличчя. В ванні в мене 3 стоять, плюс ще ось 3 в запасі. Ця мустела — це теж є гель для вмивання, це я просто перелила з іншої баночки. Далі тоніки в мене 3 в ванні і ще 3 в запасі, тобто їх 6. Демакіяж в мене 2 у використанні в ванні, плюс 3 в запасі, тобто ще 5. Далі крем для обличчя 2 в використанні плюс 4 в запасі. Ну і плюс SPF, ну це не є вже крем, це більше захист від сонця. Ось, 6 разом. Далі сиворотки в мене одна в використанні в ванні і одна в запасі, тобто 2. Маски в мене 5 аж у ванні у використанні і 3 в запасі. Ось вони, буде разом 8. І того разом в нас 33 позиції. Ось. Ну і, звісно, я тут ще поклала пасти для зубів. Це точно мені прийдеться докупити на протязі року. Надіюся, ви злитися не будете. <laughs> Ось, от такі результати.
Тому всі, хто цікавиться косметикою і цікавиться польською косметикою, іспанською косметикою і українською, тому що саме в цих запасах в мене саме ось такі продукти, я запрошую слідкувати за моєю пригодою. Я також запишу скоро відео про кольорову косметику, теж інвентаризація. Ми теж будемо проводити проект Денко, це польською мовою називається пусті упаковочки, пусті донишка, пусті пачечки, <laughs> суть якого, звісно, це використати кольорову косметику до кінця і тоді тільки купляти нову. Ось ми також зробимо інвентаризацію, подивимося, скільки у мене там всього. Ось, і кому цікаво, запрошую. Скажіть, будь ласка, чи ви також купляєте косметику на запас, чи, можливо, купляєте тільки тоді, коли щось скінчиться? Дайте мені знати в коментарях. Підписуйтесь на канал і буду рада вас бачити в новому відео. Гарного дня!